Всім гарного дня, хлопці та дівчата! Пропоную вам своє парфумоване мило, зварене на вершковому маслі, мило з ароматом пудрової харківської фіалочки, мило з ароматом від Dior Sauvage для чоловіків. Мило є шипрове від Armani, теж для чоловіків дуже класне. Мило є харківська фіалочка ось така. Далі є отаке шоколадне мило з чорного шоколаду сто дев'яносто дев'ять відсотків з ароматом Бакари п'ятсот сорок. Є з лимончиком, є пудрове Ламінграс, хто полюбляє пудру, пудрові аромати. Є жасмінчик з ароматом жасміну, є чо-, чайна трояндочка. Також є червоний тюльпан, катарське мило, є за сто вісімдесят гривень брусок. Є дитяче для алергіків, теж коштує одна гривня один грам. Коштує, так, далі є отака конвалія, дуже гарне ріпакове мило з українського ріпачка. Далі є отака чудова ромашка польова, дуже класна. Далі є банна така чайна трояндочка. Мій номер вайберу є в описі відео. Я знаходжусь в місті Харкові, Новобаварський район. Хлопці та дівчата, купуйте гарнюче, класне мило, зварене за радянським ГОСТами, рецептами, мило, від якого ви ніколи в житті не будете чухатися, відчувати дискомфорт.